Літні канікули – це довгоочікуваний період для кожного школяра, час відпочинку від навчання та можливість набратися сил перед новим навчальним роком. Проте літо – це не лише про дозвілля, а й про унікальну нагоду для повноцінного оздоровлення учнівської молоді, яка є фундаментом нашого успішного майбутнього. В умовах сучасних викликів, зокрема війни, яка триває в Україні, питання фізичного та психологічного благополуччя дітей та підлітків набуває особливої актуальності. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Для учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади завершився навчальний рік. В цьому році е, всього учнів шість тисяч шістсот п'ятдесят сім, з них чотириста шістдесят дев'ять випускників і чотириста п'ятдесят чотири учні завершили перший клас. Для випускників триває сесія національного мультипредметного тесту. Основна сесія триватиме до двадцять п'ятого червня поточного року. Організовується змістовне дозвілля в умовах воєнного стану з дотриманням безпекових вимог. Планується невеликими групами організовувати екскурсії до громад, які знаходяться на заході України.
Очільник громади акцентував увагу на створення груп для поїздки по кожному класу та бажанні поїхати за межі міста.
Давайте так, не тільки в першу чергу, давайте по кожному, по кожному класу відпрацюємо систему. Хто, батьківські комітети, учні, хто куди хоче. Є, є молодь, яка хоче поїхати, а є, яка хоче залишитись у місто, а є хтось до бабусі, до дідуся кудись поїде. Але якщо є такі бажаючі, давайте організуємо по кожному класу групу таку. Треба допомогти, купимо білети, треба допомогти, надамо автобус, треба допомогти, якісь путівки придбаємо. Давайте організуємо отаку роботу, щоб вона не стихійно сама по собі була. Кожний директор школи, кожний керівник класу, вчителька главна, так? Давайте, продумуйте, ми такий ресурс знайдемо. Ми все одно його тратили на оздоровлення дітей. Він у нас є, він у нас запланований. Давайте знайдемо можливість підтримати, щоб наша молодь кудись поїхала, кудись хоч трошки розвіялася від цього смутка, який агресор хоче нагнати на нашу територію.
Літній період – це не просто канікули, а інвестиція у здоров'я та розвиток майбутнього покоління. Забезпечення якісного оздоровлення учнівської молоді, особливо в умовах війни, є спільним завданням держави, батьків, педагогів та всього суспільства. Адже здорова, фізично активна та психологічно стійка молодь – це запорука успішного відновлення та процвітання України.